Та в ефірі програма Фабрика ідей. Сьогодні говоримо про прозорість видобувних галузей в Україні. Гості нашої студії, експерти з цього питання, це Олена Агапова. Вітаю вас, Олена, Доброго дня. і Юрій Буц, науковець. Доброго дня, все ж таки, ось тут відразу відкриваємо вашу листівочку з приводу цього проекту. Так, коли ви намагаєтеся а, подати способи. Взаємозв'язку і прозорості видобувних компаній, так взаємозв'язку видобувних компаній, громади і влади, угу. що видобувна галузь виявилася на межі виживання у Харківській області. Чому так і лише у Харківській області? Розвиток видобувної галузі залежить від інвестицій в першу чергу, і на даний момент наша держава у досить складній ситуації, в принципі, і видобувна галузь, вона постачає досить велику частку коштів у державний бюджет, і ми знаємо, що у 2015 році тричі змінювалася тарифна ставка, податкова ставка за користування надрами на рентна плата. Таким чином зменшилися за рахунок цього зменшилися інвестиції у видобувну галузь, тому ситуація є складною. Себе відчувають складно ці компанії, мається на увазі, так? В певній мірі так, за рахунок того, що вони стали отримувати менші прибутки, за рахунок того, що їм доводиться сплачувати більшу кількість податків. Але проблеми є не тільки в цьому випадку, але й в тому, що. Ну так, я думаю, що це да, ми не юристи да. видобувних компаній, а ми зараз говоримо про те, навіщо про громади. Так, про громади. Я пропоную зараз прямо перерватися і почути голос громади там, де поруч приходили видобувні компанії, і що який зиск від цього отримали чи не отримали представники громади міст селища Хорошова. Дивимося. У нас стоит одна вышка вблизи населенного пункта. За межами населенного пункта находится она на территории Бабаевской селочной рады. К сожалению, в тот момент, когда она ставилась, хоть она и стоит на территории Бабаевской селочной рады, но ближе к поселку Хорошева. Нас тогда вообще никто не спросил, хотим ли мы этого, не хотим. Не были проведены ни общественные слушания. Люди поселка Хорошева не знали даже о том, какая компания будет, чем заниматься. То ли это классическая схема добычи газа будет, то ли это добыча сланцевого газа путем гидроразрыва почвы. То есть ничего этого общественность не знала, что в свое время как бы привело к некому социальному бунту жителей. У нас конфликт связан с тем, что, как показало жителям, ну и скорее всего это не показалось, это действительно правда, упал уровень воды, да, и это связывают четко с тем, что происходило бурение газа. И, например, на этом фоне Поселковый совет не согласовал новые скважины, которые могли бы быть на этом регионе. Наверное, это может быть это правильно, может быть нет, ведь газодобычу в регионе и в стране нужно развивать. Но население не знает, никто не дает подробно этой информации. Не встречаются с людьми, не встречаются с местной властью, не ведут разъяснительной работы. Вот уж мы чули, что говорят жители. Водобавная компания пришла, але но... Вони навіть не могли дізнатися, хто що і як працює, навіть не те, щоб домовлятися про якісь -то соціальні для них блага. Ну, дійсно, приклад з Хорошовим це складна ситуація, коли не вдалося вчасно знайти компроміс між видобувною компанією і територіальною громадою. І сталася така ситуація, що громада Тепер налаштована проти видобувних компаній, в принципі, е, і це той випадок, коли ми бачимо, наскільки важливо, щоб територіальні громади знали, яка компанія веде видобуток на їх території, е, яка діяльність. Е, Здійснюється, тобто це геологічне вивчення або видобування, е які переваги або е збитки отримує від цього територіалу, яким громада? чином це має бути ось, ось тут. Я бачу ситуація лише там перетворитися, згадати про Миколу Джерю, йти і збивати цю е башту, так тому що неможливо дізнатися абсолютно неможливо дізнатися, хто що закрита інформація, е яким чином це передбачено законом, можливо. Насправді саме для цього і запропонована в Україні ініціатива прозорості видобувних галузей. Чому? Тому що е, ця ініціатива, вона відома у всьому світі, і зараз до неї приєдналося понад 40 країн. І Україна не є першою, і, мабуть, не є. останньою. Тобто, такі проблеми Звичайно, всьогодні? і вони ще були, скажемо, ну, на початку 2000-х років. Ініціатива йшла не від. Е, Власне, не від багатих країн, а ініціатива йшла від бідних mm -hmm. країн, і Україна приєдналася в 2009 році до цієї цієї ініціативи. За, ц... За цей час щось змінилося? Ну тобто, прозорості виробництва ми бачимо, галузей. що йдуть ви розумієте, ще мабуть територіальні громади не зовсім готові до цієї прозорості. Щоб... Ви ось Олена говорила компроміс. Тобто спочатку не було компромісу. Який компроміс, якщо домовлялися десь там, як люди кажуть, на горі? Їх абсолютно не включали у розмови. З яким чином зобов'язати компанію потрібно, щоб вона інформувала обов'язково? В урядовому кур'єрі, який, я думаю, пересічний мешканець села не виписує. Тоді відповідно я трошки продовжу про ініціативу видобувних галузей. Чому ініціативу прозорості видобувних галузей? тому що у грудні 2015 року було підготовлено перший національний звіт, що стосується якраз прозорості видобувних галузей. Це не лише аналіз, як працює видобувна кампанія, це якраз. Інформація, де міститься скільки видобувних компаній, взагалі в Україні, скільки вони видобувають, скільки вони спрямовують коштів у бюджет, які компанії там територіально знаходяться, хто власник цих компаній у 2015 році була відкрита інформація про спеціальні дозволи і так звані ліцензійні ділянки. Компанії, власники, і безпосередньо текст спеціальних дозволів представлений у відкритому вигляді. Ця база знаходиться на офіційному сайті Державного науково виробничого підприємства ГЕНФРОМ України, і кожен користувач може зайти на цей сайт і подивитися у розділі спецдозволи, тобто зробити вибірку, наприклад, по Харківській області, і подивитися територіально, де знаходяться. Деякі компанії також на цьому сайті є електронна карта. Ну тобто угу. з кожним роком відкритість інформації стає більшою. Угу. Яка кінцева мета? Ось вашої ініціативи. Вдосконаленню немає меж. і Я так сподіваюся, що, врешті-решт, ми дійдемо до того, що цей звіт щодо ініціативи прозорості видобувних галузей він буде наскільки відкритий і наскільки досконалий, що кожен податник податків в Україні може поцікавитися, скільки надійшло від тієї чи іншої видобувної компанії, куди пішли ці гроші, чи в місцевий бюджет, чи в державний бюджет, навіщо на що вони були витрачені. Тобто безпосередньо поцікавитися те, як це робиться в провідних країнах світу. Дякую вам. На цій позитивній ноті ми закінчуємо, але не прощаємося. Ми обов'язково з вами зустрінемося за декілька місяців. Дізнаємося, як же просувається ваша ініціатива. А зараз пропоную подивитися невеличкий сюжет. І області станом на квітень 2016 року є 90 спеціальних дозволів, це дійсні дозволи. 171 спецдозвіл не дійсні або анульовані ну, з різних причин. Тимчасово призупинних спецдозволів не виявлено. Вся схема прохожіння отримання дозволів і проєктів і. Ну, от момента я захотел, и вот я приступил, устроена таким образом, что на самом деле, как бы никто ни за что не отвечает. Более того, единственные нормы, по которым их отсмотрят при выдаче разрешений это нормы санитарные. Досі пир найгірше став до речі, най як на сьогодні я ще не бачив за все своє життя. Ще раз повторю на голосі на чому, що всі нафтогазові газові компанії, про це сказала рынок, вони роблять Відрахування до центрального бюджету, в тому числі за дорогу. Нефтедобывающая э, отрасль приносит существенный доход и государству, но мы бы э, хотели, чтобы все-таки э, государство э, больше учитывало мнение общественности, проживающие непосредственно в месте э, добычи ископаемых недр, э, как на стадии получения согласования на добычу, так и на стадии реализации этих проектов. Ну, не дает никаких прямых выгод громадам, на территории которых ведется такая добыча и в любом случае такая хозяйственная деятельность влияет на состояние инфраструктуры, а в то же время гарантии и компенсации из центрального бюджета, ведь никаких. И вот инициатива по законопроекту, о котором нам сегодня рассказали, о том, чтобы, да, пусть небольшой, всего лишь 1%, но доставался местным громадам, он важный, но даже он не вызовет массовой поддержки, если не проводить открытую, прозрачную кампанию, если представители добывающих компаний не будут выступать, если представители местной власти, которые дают лицензию, Не будут объяснять населению, это приводит к тому, что появляются кривотолки, недомолвки. и уровень того, что является фантазией, является большим, чем факты. Диалог, конечно, пока еще не складывается, но он без, без него ничего не произойдет, потому что уже был опыт негативный, когда наши газодобытчики приходили к нам в село и пытались известным способом организовывать свою деятельность. У них это не получилось, наше село не приняло такой способ разговора, но разговор должен произойти, поэтому, как я уже говорила нужно менять правила и разговаривать об этих правилах нужно обговаривать их и в громаде и конечно хорошо бы было чтобы были представители этих газовых компаний Я думаю что произойдет и такое мы живем вот в одной стране нам придется договариваться по-любому это полезная инициатива очень полезная почему потому что наконец-то уже начали выстраиваться какие-то коммуникации коммуникации на уровне того что э, все-таки жители тех э, территорий где производятся хотя бы мероприятия по по газодобыче, хотя бы к ним э, ну, я не говорю слушать их мнение, я говорю хотя бы начали прислушиваться. Всегда э, на том месте, где появляется от, вблизи населенных пунктов такого рода э, так называемый бизнес, всегда страдает житель этого поселка. Как же начинается выдобаток газа, я уже почался, распочался, Криниця піде геть, уже пішла. Пити бензин люди не можуть. На жаль. І все ж таки ми люди, хай не забувають про те, що ми живі. І в нас є майбутнє наші діти, і ми будемо відстоювати наше майбутнє. Ось чим нам треба боротись. Навіть не з ними а це ми підзаконим а шулерськими підзаконними актами. актам. Як ми там знаходимо статтю, яка нас влаштовує, ми збираємо гурт, ніяких революцій, а еволюційним шляхом Уже набридли ці революції, там захищан. І тобто є досить дієвий закон, такий, то дієва така ось... Точна акція, коли люди збираються і просто вимагають виконувати порядок, який написано в основному законі. Оце є ініціатива, її всі бояться.